Ухилення від сплати податків, стаття 212 Кримінального кодексу України за криптовалюту, де межа між штрафом і тюрмою. Розбираємо питання, відповіді адвоката. І так, парадокс, 25 рік у нас закон України про віртуальні активи формально існує, але зміни до податкового кодексу так і не прийняті. Правила гри нібито є і нібито їх немає. Багато хто сприймає це як сигнал, можна не сплачувати податки. Це фатальна помилка для ДПС, податкової та детективів БЕБ, Бюро економічної безпеки. Відсутність спеціального закону означає лише одне: криптовалюта оподатковується за загальними правилами. Та у цей процес також включаються органи національної поліції, тому що кіберполіція не може просто так дивитися на великі суми перерахованої криптовалюти. Це відкриває прямий шлях до кримінального провадження за статтею 212 Кримінального кодексу України ухилення від сплати податків. І так, 19,5% з усього обороту. Математика слідства поки не має спеціального податку на крипту, як планувалося, 5%. Податкова трактує ваші виводи в фіат як інший дохід. Ставка 18% ПДФО плюс 1,5% це військовий збір і дорівнює 19,5%. Головна пастка – оборот, прибуток. У вас немає чіткого механізму, щоб показати витрати на, наприклад, купівлю цієї ж криптовалюти. Приклад, ви купили USDT на 1 мільйон гривень, а продали на 1,1 мільйон гривень. Ваш реальний дохід 100 тисяч гривень. Логіка слідства: вони бачать надходження на карту 1,1 мільйон гривень і часто ігнорують ваші витрати на купівлю криптовалюти, оскільки документи не відповідають стандартам. Вони нараховують податок з усього 1,1 мільйон, чи, наприклад, 100 мільйонів. Коли приходить Бюро економічної безпеки, який поріг криміналу? Питання. Саме через такий підхід рахувати податок з обороту, а не з маржі. Ви можете миттєво перетнути межу кримінальної відповідальності, щоб відкрили справу за статтею 212 Кримінального кодексу України. Сума несплачених податків має досягти дуже значного розміру. При активному трейдингу накрутити таку суму податкового боргу на папері слідчого можна за місяць, півроку, рік для деяких, в залежності від обороту. Нульова декларація не врятує. Наше завдання, по-перше, це формуємо доказову базу витрат, історія ордерів, банківські виписки, P2P квитанції тощо, інші докази. По-друге, проводимо альтернативні економічні експертизи.